В Ладижині до кінця року планують запустити програму протидії злочинності. Ця система складатиметься з камер відеонагляду та системи штучного інтелекту, яка зможе навіть по-своєму передбачати правопорушення.
Він буде першим в Україні, і хочу сказати, що завдяки впровадженню цього проекту Ладижин буде найбезпечнішим містом, населеним пунктом в нашій державі. Завдяки цьому проекту, де поєднується правоохоронна діяльність, робота поліції вже з новим витком таким розвитку, штучним інтелектом, ви будете, ваші родини, ваші діти, ваші близькі та родичі, які проживають в місті Ладижин, почувати себе в повній безпеці, ви будете спокійно гуляти, відчувати себе в комфорті і завжди поруч будете знати, що є поліцейський або штучний інтелект від поліції, який вас захищає. Цей проект дасть, надасть вам надійний захист.
Система складатиметься з камер зовнішнього спостереження, які транслюватимуть сигнал безпосередньо до відділу поліції Ладижинської громади. На початку єдиний пульт буде отримувати сигнал з муніципальних камер спостереження, а надалі до системи зможуть доєднатися і приватні користувачі, наприклад, магазини із зовнішніми камерами спостереження. В майбутньому ж в місті зможуть з'явитися і унікальні засоби боротьби з правопорушеннями, наприклад, антивандальний комплекс.
Спеціально був розроблений для е, територіальної громади м, з- е, даної, яка, який дає можливість попередити вчинення правопорушення. Аналогів його не існує, спеціально він розроблявся в головному управлінні е, поліції в області для того, щоб е, бути першим і показати ефективність своєї роботи саме у попередженні вчиненні злочину. Не вже розкритті постфактум його вчинення, а саме у попередженні.
Проект фінансуватиметься міською радою спільно з фондом М Х П громаді. Місто збільшує його фінансування на півмільйона гривень для придбання серверів і всього до однієї цілої семи десятих мільйона гривень цього року. Таку ж суму надасть і М Х П громаді. Початок реалізації проекту – осінь цього року.
Проект вже готовий, в принципі. Він вже є, експертиза є, все є. Ну, е, все залежить від того, е, як ми проведемо зараз е, тендера, ну і все остальне, як воно буде виконуватися. Виконуватися, я надію, що буде дуже швидко. Саме головне провести процедури, які потрібні для виділення. Ну, кошти вже виділені, можна сказати, ми зараз виділимо, а вже процедури інші треба буде проводити, вже такі, е, які залежать, ну, не від нас, від часу, там місяць, два, три, я думаю, до кінця року Ну, цей проект, да,
Ну, ми плануємо в листопаді. Ми зацікавлені.
В цілому ж єдина комплексна правоохоронна програма в місті Ладижин розрахована на три роки.
Кожен куточок вашого міста, кожне перехрестя, вулиця буде повністю е, проглядатися. Да? Яка б людина би сюди не заїхала, б не зайшла, вона буде відразу вже під нашим поліцейським наглядом. Тобто кожен правопорушник потенційний, він не захоче сюди їхати для скоєння правопорушення, тому що його не можна буде тут скоїти і не для того, щоб не бути потім розкритим.
не попасти на камеру.
Кожен злочин, так, буде у вас розкритий.
Також програма передбачає в перспективі створення водного патруля, впровадження системи розпізнавання облич, зчитування номерів автомобілів, закупівлю дронів для патрулювання з повітря та поступове розширення штату співробітників, в тому числі і муніципальної поліції.